Колінний суглоб, articulatio genus, утворений суглобовими поверхнями виростків та наколінковою поверхнею дистального кінця стегнової кістки. Зверніть увагу, ось дистальна. Верхньою суглобовою поверхнею великогомілкової кістки, ось, та суглобовою поверхнею наколінника. Два меніски, медіальний меніскус медіаліс та латеральний, зовнішній меніскус латераліс, мають вигляд пластинок напівмісячної форми, що лежать на поверхні суглобової поверхні великогомілкової кістки. Колінний суглоб за функцією є двоосьовим. Навколо фронтальної осі у суглобі можливі рухи згинання та розгинання. Незначні обертання гомілки навколо вертикальної осі можливі лише при напівзігнутому коліні. Під час згинання гомілки на коліно спускається донизу, ось він, і зміщується в проміжки між виростами, закриваючи спереду міжвиросткову ямку, захищаючи таким самим суглоб, наприклад, при стоянні на колінах. Суглобова капсула, зверніть увагу, такого блакитного кольору, прикріплюється до стегнової кістки спереду та ззаду на один сантиметр вище суглобових поверхонь, а збоку над відростками. Зверніть увагу ще раз. На великогомілковій кістці та на коліннику капсула прикріплюється по краю суглобових поверхонь. Ось великогомілкова по краям. Малогомілкова кістка не формує колінний суглоб. Вона не несе навантаження, яке виходить з вертикального навантаження стегнової та великогомілкової кістки. Суглоб укріплюється внутрішньокапсульними, капсульними та позакапсульними зв'язками. Прошу вас звернути на увагу на зв'язку, яка з'єднує передні роги меніска. Ось вона. Ось. Ця зв'язка називається лігаментом трансверсум гену. Також давайте розглянемо зв'язки, які найбільш частіше травмуються. Є на відновленні дуже складними. Це передня схрещена зв'язка, ось вона, та задня схрещена зв'язка.
Ось. По співвідношенню в більшій частині при травмах по відсотку травмується передня схрещена зв'язка. Задня травмується рідше і сама по собі ізольовано ще випадки травмування ще рідше. Спочатку травмується передня схрещена зв'язка і, можливо, травмується задня, але щоб ізольовано травмувалася задня зв'язка без передньої, це практично неможливо. Це дуже поодинокі випадки. Зверніть вашу увагу на те, що за задньою схрещеною зв'язкою у нас знаходиться задня менісково-стегнова зв'язка лігаментум меніско-феморалі постеріор. Йде паралельно задній схрещеній зв'язки від заднього бічного року рогу меніска латерального до внутрішньої поверхні присереднього відростку стегнової кістки. Лігаментум меніско-феморалі антеріор, передня меніско-стегнова зв'язка, вона є непостійною і не завжди у всіх вона йде, але вона йде від переднього рогу медіального меніску паралельно передній схрещеній зв'язці до внутрішньої поверхні бічного відростку стегнової кістки. Коса підколінна зв'язка. Ось. Ось вона. Лігаментум поплітеум обліквіум. Являє собою кінцеву частину пучків сухожилка напівперетинчастого м'яза, які йдуть в косому напрямку, ось, від присереднього виростка великогомілкової кістки до бічного виростка стегнової кістки. Дугоподібна підколінна зв'язка лігаментум поплітеум аркуатум являє собою пучки волокон, що йдуть від бічного виростка стегнової кістки і охоплюють напівколінний м'яз по виходу з порожнини колінного суглоба. Низхідна частина волокон зв'язки прикріплюється до головки малогомілкової кістки. Ось малогомілкова кістка. І головка, ось ця зв'язка. Дугоподібна підколінна зв'язка. Зв'язка наколінника лігаментум поплітеа. Ось вона. Є кінцевим відрізком серединних пучків сухожилка чотириголового м'яза стегна, у товщі якого наколінник лежить як сесамовідна кістка. Зв'язка прямує від верхівки наколінника до великогомілкової горбистості. Ось сюди. Присередній утримувач наколінника, він же медіальний утримувач наколінника. Reticulum patellae mediale – це медіальна частина колінного суглобу. Є кінцевим відділом присередніх пучків сухожилка чотириголового м'яза стегна, утворених сухожилком присереднього широкого м'яза стегна. Зв'язка прямує від присереднього краю наколінника, місце кріплення ось, до великогомілкової бугристості. Ось сюди. Бічний утримувач наколінника. Retinaculum patellae laterale. Є кінцевим відрізком бічних пучків сухожилка чотириголового м'яза стегна, утворених сухожилком бічного широкого м'яза стегна. Зв'язка прямує від бічного краю наколінника до великогомілкової бугристості. Великогомілкова бічна зв'язка ligamentum collaterale tibiale. Ось вона. Плоска зв'язка, що лежить з медіального боку суглоба. Вона починається від присереднього надвиростка стегнової кістки, ось тут починається, і прикріплюється до присереднього виростка великогомілкової кістки, ось тут. Малогомілкова бічна зв'язка ligamentum collaterale fibulare, шнуроподібна зв'язка, що лежить з латерального боку суглоба. Вона починається від бічного надвиростка стегнової кістки і прикріплюється до головки малогомілкової кістки. Особливістю цієї області колінного суглоба є наявність синовіальних сумок та великих скупчень жирової тканини. Синовіальні сумки бурса синовіаліс розташовуються між кістками та сухожилками м'язів в місцях їх прикріплення до кісток. Вони пом'якшують навантаження в цьому місці, або ці сумки розташовані між іншими взаєморухливими структурами для зменшення взаємного тертя. Сумки дуже варіюють за кількістю та розміри, часто сполучаються з порожниною колінного суглоба. Найпостійнішими, а найбільшими серед них є надколінкова сумка, бурса субпателяріс. Зверніть увагу, ось вона. Так виглядає збоку. Вона розміщена між сухожилком чотириголового м'яза стегна та стегновою кісткою, видовжуючись на п'ять-шість сантиметрів вище основи наколінника. Глибока підколінкова сумка, бурса інфрапателяріс профунда, яка знаходиться між сухожилками чотириглавого м'яза та великогомілкової кістки. Підшкірна підколінкова сумка, бурса субкутанеус інфрапателяріс. Завдяки цій сумці шкіра дуже гладко проскользує над надколінником. На задній поверхні колінного суглоба у нас є бурса під медіальним сухожилком литкового м'яза, бурса субтендинеа мускулі гастрокнемії медіаліс та бурса субтендинеа мускулі гастрокнеміус медіаліс.